Доброго ранку, шановні присутні. Є пропозиція зареєструватись. На нашому позачерговому засіданні виконавчого комітету зареєструвалось 10 членів, виконком повноважний. Перед початком позачергового засідання прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв. Дякую. Розпочинаємо наше позачергове засідання. Шановні члени виконавчого комітету, вам розданий перелік питань, які пропонується включити до порядку денного. Сьогодні на ваш розгляд внесено 24 основних питань і буде одне питання з голосу, що стосується наших військових. Хто за те, щоб проголосувати за запропонований порядок денний? Прошу голосувати.
За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Тоді переходимо до нашого порядку денного, але в мене є прохання до наших доповідачів. Сьогодні на розгляд винесено багато програм. Коротко, стисло доповідати, тому що ми повинні вложитися з вами в годину. О 10 годині тут має бути депутатська комісія. Перший доповідає Пшитаковський Денис Вікторович. Прошу. Перше питання про погодження проекту рішення сесії міської ради про затвердження програми надання населенню Кам'янець-Подільської міської територіальної громади медичних послуг понад обсяг на 2026-2028 роки. Але перед доповіддю дозвольте, Денис Вікторович, вас привітати з вашим днем народження. Вітаємо. Прошу.
Дана програма в нас вже діє декілька років і налічує собою 5 напрямків, якими ми забезпечуємо пільгову категорію населення. Це перший напрямок – це забезпечення надання належної медичної допомоги підліткам та молоді. Це наша дружня клініка до молоді, вона функціонує в нашому перинатальному центрі та займається індивідуальними бесідами з підлітками, молоддю, людьми щодо профілактики захворювань, формування відповідальної поведінки, збереження репродуктивного здоров'я. Другий напрямок – це у нас забезпечення дітей пільгової категорії населення Кам'янець-Подільської міської територіальної громади. Це забезпечення цих дітей пільговими медикаментами, забезпечення здійснюється за індивідуальною карткою реабілітації, яку надають вузькі спеціалісти. Таких дітей у нас є на обліку 1472 дитини, і відповідно до їх реабілітаційних карт ми їх забезпечуємо потрібними для їхнього життя <clears throat> медикаментами. Слідуючий напрямок – це підгузки. Також є у нас 55 дітей-інвалідів, які щоденно потребують цих підгузків. Розрахунок на одну дитину 4 памперса на день, тобто на цих всіх людей на рік потрібно 2640 упаковок. Також вони забезпечуються згідно реабілітаційної карти. Слідуючий напрямок – це забезпечення дітей, хворих на цукровий діабет. Таких дітей у нас є 58 дітей, з них 16 чоловік користуються інсуліновими помпами, що ми раніше закупили.
І до цих помп ми забезпечуємо всі витратні матеріали. Іншим дітям ми забезпечуємо голками, ланцетами, шприц-ручками, все, що необхідно для дітей з цією хворобою. Слідуючий напрямок — це також виконує наше ПМСД, це забезпечення людей громади медичними препаратами і вироби медичного призначення. Це ті самі пільгові медикаменти і підгузки, але вже для дорослого населення. На обліку таких людей у нас є 9800, і згідно постанови є реабілітаційна карта у кожного, і в ній вказано, який препарат і в якій кількості потрібно для забезпечення цього напрямку. Загальна вартість програми на рік виходить 20 мільйонів 61 тисячу гривень.
Ну і програма пропонується затвердження на 3 роки, так як в нас відновлено середньострокове бюджетування.
<clears throat> На 3 роки.
Чи є запитання? Тоді прошу голосувати за проект номер 1. За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний проект номер 2.
Це програма відшкодування вартості наданих населенню Кам'янець-Подільської територіальної громади медичних послуг понад обсяг передбачених державними гарантіями. Це відшкодування проходження профілактичних оглядів, які держава нас зумовлює є власника відшкодувати вартість цих профілактичних оглядів. Ми зв'язалися з кожним закладом, якому потрібно проходження профілактичних оглядів. Вони надали чіткий список людей і з періодичністю їхньою вийшло у нас 3058 оглядів на рік. Якщо вважати, що середній огляд це 327 гривень, вартість програми вийшла мільйон гривень на рік.
Є запитання? Тоді прошу проголосувати. За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний третій.
Слідуюча програма – це фінансове забезпечення служби технічного нагляду за будівництвом та капітальним ремонтом централізованій бухгалтерії групи централізованого господарського управління охорони здоров'я Кам'янець-Подільської міської ради. Це наш заклад, який підпорядковується управлінню, в склад якого входить наш гараж, який забезпечує перевезення як хворих, так і медичних працівників, аналізів і, ну, він забезпечує діяльність медичних закладів. І також сюди входить наша централізована бухгалтерія. Дана програма ну, на суму 15 мільйонів 800 на рік складає.
Це заробітня плата, придбання пального, запчастин, комуналка і деякі маленькі витрати.
Є запитання? Тоді ставлю на голосування. Прошу підтримати. За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Четвертий проект.
Четвертий проект – це придбання легкових автомобілів для служби технічного нагляду за будівництвом та капітальним ремонтом централізованих бухгалтерій групи централізованого господарського обслуговування. Це придбання легкових автомобілів для нашого гаража. В нас на балансі є 13 автомобілів легкових, які, ну, на жаль, вже свій ресурс вичерпали. Там рік випуску є і 89-й, і 88-й, і 2001. Тобто за експлуатацію таких автомобілів щоденно вони ще їздять, ми їх тримаємо для того, щоб забезпечити наші функції, але для надання тим самим діалізним хворим якогось комфортнішого перевезення, ну, потрібно було би вже трошки наш гараж оновити, якщо є можливість.
Так, в програмі передбачається хоча б мінімум замінити самих старих 4 легкових автомобілів. Ну, паралельно працюємо із благодійними фондами, будемо шукати допомогу зі сторони. Тому чи є запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. За 10, проти 0, утрималось 0.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний доповідач Цвігун Борис Ярославович, директор комунального некомерційного підприємства «Лікувальний діагностично-консультативний центр». Проект номер 5.
Всім доброго ранку. До вашої уваги на сесію пропонується винести два проекти рішення. Перший проект рішення, цих два проекти рішення будуть стосуватися приміщення за адресою вулиця Франко, 30. Перший проект рішення – це поточний ремонт частини приміщення. Під що? Справа в тому, що у нас існує реабілітаційне відділення, яке на сьогоднішній день працює досить таки успішно, але нам не вистачає площі. У нас є кадри, у нас є кому працювати, у нас є кому надавати дані послуги, але, на жаль, площі не вистачає. Там є приміщення, хто там був коли-небудь, це старе приміщення ЛФК. Якщо б нам вдалося зробити ремонт, який, ну, по вимогах Національної служби здоров'я України, ми ліквідували би ту чергу, яка стоїть на реабілітацію. Крім того, можливо, ви це чули, до нас приїжджав президент Червоного Хреста, і Микола Єфремович, ну, так, пообіцяв, що якщо буде проведено ремонт, То його лебедина пісня закінчиться тим, що він нам подарує обладнання. Це біля 3 мільйонів гривень. А що лебедина пісня? Тому що він далі не подається на президентство і через що він уходить з даного поста. Так що є можливість отримати, якщо ми зробимо певні кроки. І другий проект рішення – це закінчення реконструкції даного приміщення. Значить, якщо ви пам'ятаєте, дане приміщення почалась реконструкція в 2014 році. Проектна документація була зроблена в 2011 році. На сьогоднішню проектну документацію не включалось благоустрій і також були інноваційні технології. Нами багато зроблено, також інноваційні технології, як ви знаєте, там вже стоять сонячні панелі. А зараз, враховуючи те, що це є загальна площа такого ветеранського простору, і я розумію, що якщо б ми зробили хоча б проєктно-кошторисну документацію на закінчення реконструкції та на благоустрій території, це був би крок, щоб ми б закінчили повністю оцей квартал, де би могли показати лице і повністю зроблено так, як воно повинно бути. Через що я прошу підтримати також. Це там, якщо розібратися, то тут буде три таких етапи. Перше – це виготовлення проєктно-кошторисної документації. Думаю, друге питання – це благоустрій території, і третє – це закінчення реконструкції.
Чи є запитання до проєктів номер 5 і номер 6? Так, добре, дякую. Тоді ставлю на голосування проект номер 5 і проект номер 6. За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую, бажаю спокійних та вихідних.
Дякую, навзаєм. Доповідає Головко Вадим Олексійович, директор комунального некомерційного підприємства «Дитячий медичний центр».
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься питання щодо погодження проекту рішення міської ради про затвердження комплексної програми «Раннє втручання». Дана програма була розроблена за участі нашим підприємством, комунальне комерційне підприємство «Дитячий медичний центр», за участі управління охорони здоров'я, управління соціального захисту, ІРЦ, соціальних служб. Ця програма має функціонувати у 2026 році. Бюджет 1 мільйон 642 тисячі 900 гривень. Ці кошти, 90% цієї суми – це заробітня плата фахівців з раннього втручання і нарахування на заробітну плату, і 160 тисяч, в тому числі 160 тисяч, це придбання матеріалів, там комп'ютер, верніше планшети, інші послуги.
На сьогоднішній день підприємство готове в кадровому питанні. Фахівці проходять, верніше вже закінчують навчання. Це буде перша декада грудня місяця. Вони будуть 5 чоловік мати сертифікат фахівця з раннього втручання. Приміщення також там, де буде надаватись ця послуга, вона відповідає принципам безбар'єрності. Це те, що ставиться в вимогах на перше місце. Прошу підтримати.
Є запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати за проект номер 7. За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний доповідач Середа Петро Петрович, директор Департаменту соціального захисту населення. Проект номер 8. Прошу.
Доброго дня, шановна Олександра Володимирівна, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься програма підтримки ветеранів війни, захисників та захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів загиблих, померлих захисників та захисниць України Кам'янець-Подільської міської територіальної громади на 2026-2030 роки. Вперше ми пропонуємо назвати дану програму «Програма «Поруч». Скорочено, щоб не читати те, що я вам прочитав, довго така назва. Чому «Поруч»? Тому що ми хочемо підкреслити, що наша громада завжди була, є і буде поруч наших героїв, наших захисників, захисниць, тих, хто постраждав внаслідок війни, хто втратив близьких, рідних та інших, які потребують підтримки і допомоги від нашої громади. Звичайно, це незначна частина, але в межах тих, які ми можемо допомогти, ми будемо це робити. Дана програма розроблена з урахуванням і пропозицій, і побажань, потреб самих військовослужбовців, самих ветеранів війни. Була створена робоча постійно діюча група, яка складалася з фахівців всіх галузей, всіх наших департаментів, управлінь, громадських організацій. Були подані всі відповідні пропозиції, які викладені дуже в об'ємному тексті, який складається з 11 напрямків підтримки і в які включені 102 заходи, які будемо намагатися і будемо реалізовувати у тих роках, які я вам сказав. І орієнтовна сума коштів, які номінальна, тобто найменша сума коштів, яку ми пропонуємо на виконання всіх цих заходів, біля 26 мільйонів гривень.
В рік. Це не менше 26 в рік. В рік.
В порівнянні з попередніми?
Це нова програма, да, вона суттєво розширена, багато напрямків, так.
А, це нова, да. Наскільки я розумію, ця програма замінює декілька інших, чи це декілька інших?
Так. Виокремлена.
Комплексно.
Комплекс, у нас діяла комплексна програма соціального захисту на 2021-2025 роки, де був включений розділ підтримки ветеранів.
Соціального
Ми виокремили звідти, забрали її, розширили і викрили в окремий документ.
Я от просто хочу запитати, у цій програмі на рік фінансування передбачається більше, чим окремо в тому розділі за попередні роки? Так?
Більше як в два рази.
Це окрема програма від комплексної.
Я зрозумів, що це окрема програма.
Це комплексна
Я порівнюю
Так.
програма.
Сума
грошовий еквівалент.
Комплексна програма, і причому тільки розпорядник коштів соціальний захист – це 26 мільйонів.
пропонується більше як в два рази. Так, пропонується, звичайно, більше.
Але включені також і інші галузі, які теж мають окреме фінансування. Тобто
Не грошовий еквівалент цікавий. Що він не менший, він в два рази більший.
Більше як два рази, тому що, як зазначила Ірина Петрівна, тут є не вказані конкретні цифри галузі охорони здоров'я, галузі освіти, які будуть використовуватися з їхніх
Я чого і запитую, тому що саме цей напрямок, коли він не був відокремлений, він постійно потребував дофінансування, тому що ми бачимо реалії, да, і ми розуміємо, що прогнозований показник, він буде мати, на жаль, на превеликий, да, але він буде мати більшу потребу, чим був.
джерел. Постійно.
І для мене от важливо було почути, що вона майже у два рази більше заплановано. Тобто не менше, а більше може бути.
Так.
Дякую.
Є ще запитання?
У мене є питання. Петро Петрович.
Будь ласка.
Комплексна програма соцзахисту — це окремо, а це вже буде окремо.
окремо.
Це окремо, так.
Це окремо, зрозуміло.
Так.
Я пропоную підтримати.
Ставлю на голосування проект номер 8. Прошу проголосувати. За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний дев'ятий.
Про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, постраждалих, які проживали на тимчасово окупованих територіях. 22 вересня 2025 року вийшла постанова КМУ 1176 про затвердження відповідного порядку, де з державного бюджету буде фінансуватися надання допомоги внутрішньо переміщеним особам з числа учасників бойових дій, які внесені в реєстр знищеного або пошкодженого житла на окупованих територіях. І вона передбачає створення відповідної комісії і Дана комісія буде розглядати заяви від цих громадян. Зараз йде, відповідно до постанови, створення комісії без їхньої персонального складу, оскільки постанова передбачає п'ятиденний термін подання заявок на участь цій комісії. Тобто ми повинні витримати процедуру на наступний виконком, ми будемо виносити вже персональний склад даної. Так, ми тільки створення комісії, немає ні кількісного, ні якісного складу. Да. А на слідуючий виконком ми будемо розглядати вже питання по самому факту.
Є ще запитання? Тоді прошу проголосувати за проект номер 9.
Дякую.
За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний доповідач Слюсарчук Володимир Петрович, начальник управління з питань оборонно-мобілізаційної роботи та цивільного захисту населення. Питання стосується військових, тому прошу перервати трансляцію.